Вітаю в ефірі «Еспресо. Великий ефір». Як ви вже зрозуміли, мене звати Юрій Фізер, і сьогодні я з вами знову. Навіть попри всі намагання ворога забрати у нас електроенергію, знищити об'єкти генерації, об'єкти передавання, він не може забрати від вас інформацію. Ми працюємо для вас, для того, щоб ви знали все найсвіжіше, все найактуальніше. Хотілося би також, щоб більше вас дивилося, оскільки я розумію, що хтось з вас так само, хтось з глядачів так само може не мати зараз світла, але сподіваюся, що більшість дивиться, тому що, як я вже сказав, ми доносимо вам те, про що ви повинні знати. Ну і структура сьогоднішньої програми не змінилася абсолютно ніяк. Вона буде така ж сама, навіть не буду її нагадувати, але просто традиційно почну із новин, із добірки новин, яку підготувала наша новинна служба. І починаю з такого. Володимир Зеленський підтвердив існування мирного плану на 28 пунктів від Сполучених Штатів Америки і заявив про ризики втрати американської підтримки. Про це повідомив у вечірньому відеозверненні. Глава держави наголосив, що Україна буде працювати над мирним планом і не дасть Росії підстав заявляти, що закінчення війни зривається з вини Києва. Президент Зеленський зазначив, що планує наводити аргументи, переконувати і пропонувати альтернативи.
Зараз один з найважчих моментів нашої історії. Зараз тиск на Україну один з найважчих. Зараз Україна може опинитися перед дуже складним вибором: або втрата гідності, або ризик втрати ключового партнера, або складні 28 пунктів, або вкрай важка зима, найважча та подальші ризики.
Ми сьогодні будемо говорити знову про цих 28 пунктів, про цей план. Буду говорити з гостями для того, щоб ще більше розібратися, тому що більше інформації. Підсилюють штурмові підрозділи, щоб покращити тактичне становище наших бригад. У силах оборони Півдня спростовують інформацію про те, що нібито українські військові потрапили в оточення росіян на Гуляйпільському напрямку. В командуванні запевняють, що ситуація контрольована і що повністю володіють ситуацією. І зараз, як твердять, проводять всі необхідні заходи для покращення тактичного становища наших військ. ГУР провело спецоперацію у тимчасово окупованому Криму. Підрозділ «Примари» дронами вразили низку цілей, серед яких гелікоптер К-27. Також українські спецслужбовці завдяки вдалим діям позбавили росіян дороговартісних систем протиповітряної оборони.
Ну і хотілося б, щоб таких новин щодня було дуже багато, тому що це дуже важливо для нас, для нашої перемоги. Йдемо далі. Одна людина загинула, ще одна, на превеликий жаль, отримала поранення. Результати сьогоднішнього вибуху в одному з військкоматів Одеси. На місці працюють екстрені служби, обставини події встановлюються. Як повідомили в обласному ТЦК, під час спілкування військовослужбовців з новоприбулим чоловіком стався вибух невідомого предмета, який знаходився в його особистих речах. Ну і пошуково-рятувальна операція у Тернополі триває вже третю добу. Під завалами будинку знайшли тіла ще трьох осіб. Це жінка та двоє дітей. Кількість загиблих зросла до 31, серед них шестеро дітей, повідомив міський голова Сергій Надал. Нагадаю, 19 листопада близько 7 ранку росіяни вдарили по Тернополю дронами та ракетами Х-101, влучили у дві дев'ятиповерхівки. В одному з будинків повністю зруйновані з 3 по 9 поверхи, в іншому згоріли понад півсотні помешкань. Ще 10 людей числяться зниклими безвісти. Ну і після цього росіяни далі продовжуватимуть говорити про те, що в них найточніша зброя, якою вони б'ють лише по об'єктах, на яких розташовані Збройні сили України або які працюють для того, щоб допомагати Збройним силам України. Будинок, просто будинок, дев'ятиповерховий, в якому жили люди. От куди поцілила їхня високоточна ракета Х-101. До Дня Гідності та Свободи у столиці відправили міжконфесійний молебень за Україну та борців за її свободу. Також поклали квіти на алеї Героїв Небесної Сотні, вшанували учасників Революції Гідності та полеглих військовослужбовців і прийшли кілька десятків небайдужих громадян. Нагадаю, щороку, 21 листопада, Україна вшановує учасників двох великих історичних подій – Помаранчевої революції та Революції Гідності. Цьогоріч День Гідності та Свободи відзначають під гаслом «Щодня без вихідних».
Це день, який є державним днем відзначення тієї пасіонарності, тієї мужності, тієї готовності будувати власне майбутнє і захищати власну незалежність, права і свободи громадян, яку українці задекларували і 2004 року, саме тоді розпочався Помаранчевий майдан, і в 2013 році, коли розпочалася Революція Гідності, або в листопаді ми називали тоді ще цей період Євромайданом.
Боротьба за гідність і за свободу триває. Це знаковий день, який наповнив Конституцію, наповнив нашу державу новими речами, які до того не відчувались. Насправді наша держава і досі до кінця не є гідною, і досі до кінця не дає можливість реалізовувати свободу. Але це процес, і маючи зафіксований рівень вимоги, я впевнений, ми цього доб'ємося, ми досягнемо.
Завжди пам'ятаємо, що ми, українці, гідні цієї свободи, за яку ми боремося, і ніхто від нас цієї гідності не забере. Пам'ятаємо. До вшанування пам'яті героїв традиційно долучилися і львів'яни. На меморіалі Героїв Небесної Сотні відбулося підняття прапора та спільна молитва. Присутні поклали лампадки та квіти до стели меморіалу.
Коли ми їхали на Майдан, ми їхали не там умовно пафосно воювати за гідність, за свободу, ми їхали кидатися коктейлями в космонавтів. Це все дуже звучало просто, але перетворилося насправді на одну з найчорніших сторінок нашої історії. Багато хто, власне, з тих, хто був на Майдані, абсолютно зрозумів своє завдання і долучився до Збройних сил України в 2014 році. Мені на то сміливості не вистачило, довелося аж 8 років подумати, але справді Революція Гідності і в моєму особистому житті теж багато чого пояснила і прояснила.
Ну ось чому ми гідні цієї свободи. А от у касаційному господарському верховному суді відбувся розгляд позову Петра Порошенка щодо скасування санкцій, запроваджений Радою нацбезпеки і оборони. За словами лідера Євросолідарності, обмеження є політично вмотивованими і ухвалені посадовцями, причетними до корупційних схем. Адвокати Порошенка показали кілька відео із заявами Зеленського, де той називає РНБО своєю зброєю для швидких рішень. Натомість представниця Офісу президента стверджує, що публічні заяви Зеленського не є офіційною позицією щодо санкцій. Розгляд справи триває.
Я лідер опозиції, я п'ятий президент, я людина, яка має величезний міжнародний авторитет. Пан Зеленський мене оббріхав. І зараз я кажу його представникам: надайте протягом року хоч щось.
Я знову ж таки не почула нічого, що би спростовувало інформацію, яку подали ми під час розгляду справи, або підтверджувало підстави позову позивача. Щодо оприлюднення, також, ну, знову ж таки повторюся, що президент не може здійснювати повноваження за інші органи.
Панельні дискусії, інтерв'ю та обговорення бізнес-кейсів. У Києві відбулася конференція та церемонія нагородження «Лідерство рівних можливостей 2025». Захід об'єднав представників бізнесу, держави, громадського сектору, медіа та міжнародних організацій. Протягом дня говорили про корпоративну культуру, роль жінок в економіці та управління в умовах війни. Кульмінацією події стало вручення першої в Україні національної відзнаки за впровадження принципів рівності і у бізнес-стратегію. Подію ініціювала міжнародна спільнота Women Leaders for Ukraine.
Ми зробили одну головну відзнаку і 10 номінацій. Ці 10 номінацій складалися з різних напрямків, по яким ми можемо оцінювати рівність компанії, гендерну рівність я маю на увазі. Ми дослідили різні країни, різні підходи, міжнародні стандарти. І ці 10 номінацій ми взяли саме з міжнародного досвіду по тим оцінкам. І, до речі, наш вступ в ЄС, він буде якраз <clears throat> відповідати їх вимогам щодо гендерної рівності, і наші відзнаки якраз теж стосуються, відповідають їх вимогам.
Ну а от у Луцьку фіналізують масштабний культурний проект «Сарцевич. Віртуальне повернення луцького генія наївного мистецтва». Команда дослідників, мистецтвознавців і цифрових фахівців кілька місяців працювала, щоб повернути у публічний простір ім'я самоука скульптора Станіслава Сарцевича.
У 60-х-80-х роках минулого століття Станіслав Сарцевич створив на своєму подвір'ї понад півсотні цементних скульптур – жінок, тварин і бюсти класиків. Використовував цемент, арматуру, відра, навіть будівельне сміття. Коли сусіди обурювалися оголеним фігурам, просто домальовував білизну. Більшість його саду скульптур не вціліла, але 15 робіт урятував директор музею Івана Гончара Петро Гончар.
Так би мовити. Я думаю, що він себе відчував Мікеланджело, коли творив ці, ну так, бо там скільки енергії, любові до цього. Красива оголена жінка, в неї арматура, портрети, де половину обличчя немає. Дуже емоційно впливає і розказує про ті часи на емоційному рівні.
Команда ентузіастів вирішила зберегти спадщину земляка самоука. Записали 23 інтерв'ю з родиною, очевидцями та мистецтвознавцями. Створили понад три десятки тривимірних моделей, як оригінальних скульптур, так і відтворених за архівними фото.
Цим проєктом ми досягнули нашої першої цілі – повернули ім'я Станіслава Сарцевича в наше повсякдення. Але це тільки перший етап. Далі ми будемо продовжувати працювати з його спадщиною, а також відкривати інші важливі для Луцька імена, тому що ми з командою віримо, що якщо ми знаємо про наших митців, то разом з ними починаємо краще розуміти нашу ідентичність.
Окрім досліджень, проєкт ожив у публічному просторі. Три дискусії про українське наївне мистецтво у Луцьку, вистава Київського театру «Шарж», серія відеоінтерв'ю «Відбитки міста Сарцевич». Кульмінацією став документальний фільм «Геніус Локі. Дух місця». Емоційна історія повернення митця та реконструкції його втраченої спадщини. Усі матеріали, інтерв'ю, фото, скульптури та 3D-моделі невдовзі з'являться на спеціальному лендингу. Проєкт реалізувала платформа «Алгоритм дій» за підтримки Українського культурного фонду. Ентузіасти переконані, ім'я Сарцевича повертається в культурну історію Луцька назавжди.